До слова ми запрошуємо Антон Палкін, лікар-ендоскопіст в Медичному центрі Київ, Україна. Доповідь «Запальні захворювання у дітей раннього віку». Дякую.
Добрий день. Це Всеукраїнський центр материнства та дитинства НАМН України. Це в минулому Інститут педіатрії, акушерства та гінекології. Запальні захворювання кишки у дітей раннього віку. Запальні захворювання – це група хронічних захворювань, які характеризуються деструктивним, неспецифічним імунним запаленням стінки кишки. До основних форм це хвороба Крона та виразковий коліт. Ранній вік, раннє дитинство – це період життя дитини від 1 до 3 років. У документах міжнародних ООН, ЮНІСЕФ, ЮНЕСКО зустрічається термін молодший вік, це від новонародження до 7-8 років, і раннє дитинство від новонароджених до немовлят. В нашому випадку це діти в віці від 2 місяців до 3-4 років. Актуальність проблеми ЗЗК також пов'язана з швидке прогресування, рання інвалідизація і зниження якості життя. А складність ведення педіатричних – це зглажена картина і дуже швидкий процес, і за рахунок цього затримка фізичного розвитку і інші наслідки. Вважається, що хвороба Крона та виразковий коліт – це багатофакторні хвороби, які розвиваються, коли є генетична схильність. У патогенезі <clears throat> основна роль належить розладам імунної системи. Зокрема, це неадекватне сприйняття кишкових антигенів. Тобто <clears throat> про аутоімунний характер запалення свідчить висока концентрація циркульованих імунних комплексів, виявляється в 20-40% випадків, навіть і це стосується, коли немає клінічних проявів. Фоном аутоімунного запалення є генетична схильність, тобто коли є ризик у когось на першій ланці. Класичною тріадою симптомів при ЗЗК є біль у животі, діарея та <clears throat> зниження маси тіла. Але така клінічна картина у дітей тільки в 25% випадків. У решти дітей перебіг майже безсимптомний або згладжений. <clears throat> Найбільш важливими відмінностями ЗЗК у дітей це більше вражається по поширеності травний тракт, переважання неспецифічних симптомів, стерта клінічна картина і негативний вплив ЗЗК на фізичний та статевий розвиток дитини.
Покази для проведення колоноскопії у дітей – це кровотечі з нижніх відділів, хронічна діарея, хронічні болі в животі, <clears throat> підозра <clears throat> на поліпи товстої кишки, підозри на ЗЗК, а також спостереження ЗЗК, видалення сторонніх тіл, розширення стриктури та декомпресія непрохідності товстої кишки. А для діагностики ЗЗК під час ендоскопічного обстеження, під час колоноскопії обов'язково взяття біопсії з 5 відділів товстої кишки по 2 біоптати. І в клубовій кишці, якщо є запалення, то з двох відділів: з запаленої частини і з здорової, для того, щоб гістологам було легше порівняти. А які ендоскопи використовувати дітям? Пацієнтам вагою від 12 до 15 кг можна використовувати або дорослий, або дитячий колоноскоп. Пацієнтам з вагою від 5 до 12 використовують стандартні дорослі гастроскопи. І новонародженим, немовлятам за вагою менше 5 кг ультратонкі гастроскопи. Перша пацієнтка 4 місяці поступила до нас, скарги на домішки слизу і крові у вигляді прожилок яскравої крові. Стул 4-6 разів на добу, хворіла протягом місяця, кальпротектин 200, клостридіум не виявлено. Виконана гастро- та колоноскопія, на гастроскопії змін немає, на колоноскопії візуально ми змін не бачимо. В товстій кишці є запалення лімфоїдних фолікулів. Гістологічно описують, що навіть є помірний термінальний ілеїт, хоча під час колоноскопії ми цього не бачили. І морфологічні ознаки ЗЗК. Ця ж дитина через 8 місяців, клініка погіршилась, випередження до 15 разів. І, як ми бачимо, вже є наслідки, про які ми казали на початку. Тобто є затримка фізичного розвитку, імунодефіцитний стан і затримка нейророзвитку у дитини. Ця ж дитина на колоноскопії, ну, підготовка у дітей не завжди дуже якісна, тому що такі діти маленькі готуються, в основному це просто клізми ставляться. Ми бачимо запалена баугінієва заслонка, клубова кишка, запалення в товстій кишці, на місці, де були лімфоїдні фолікули, виразки, ерозії, вибачаюсь, і вже починають формуватися виразки. Тут добре видно виразки. Гістологічне заключення при цій колоноскопії: морфологічні ознаки ЗЗК більш характерні для хвороби Крона. Але з точністю сказати, що це вже хвороба Крона, у дітей дуже важко, тому що в процесі потім гістологічна картина міняється.
Пацієнт 11 місяців, з народження проблеми з випорожненням впродовж з півтора місяця. Тобто з півтора місяці у дитини проноси, але до нас вона поступає в 11 місяців. Під час поступлення температура, випорожнення, неспокійний нічний сон, кальпротектин 174. На гастроскопії нічого не виявлено, на колоноскопії в клубовій кишці запалення немає, але, як ми бачимо, в товстій кишці є запалення і вже формуються виразки. Гістологічне заключення, непрямі морфологічні ознаки ЗЗК. Цей же пацієнт поступав вдвічі для корекції лікування. Ми бачимо, вже є зміни і в сигмоподібній, і в прямій кишці. Гістологічне заключення, ознаки ЗЗК більш характерні для хвороби Крона. Пацієнтка 1 рік, 11 місяців, мама в другому триместрі, можливо, перехворіла ковідом. До року дитина не хворіла, але стул не оформили кашкоподібний. Після року зупинилась вага, блідість шкіри, слизових, відсутність апетиту, затримка вже фізичного розвитку та мови, кальпротектин 180 під час поступлення. Перед поступленням до нашого центру в двох лікарнях була зроблена гастро- та колоноскопія, і в одній лікарні біопсію не взяли, в другій взяли. У нас виконано гастро- та колоноскопію. Тут теж візуально, начебто інтактна клубова кишка. В товстій кишки ми вже бачимо, є виразки. Контактно кровоточить, і в нижніх відділах теж є виразки. Діагноз, знов візуально змін немає, але пишуть термінальний ілеїт і ЗВК з більшою вірогідністю на хворобу Крона. Пацієнт 4 роки, впродовж 2 років, тобто з 2 до 4 років, пацієнту лікували просто парапроктит. Під час поступлення скарги на домішки слизу, іноді крові у вигляді прожилок яскравої крові. Стул 2-3 рази на добу, кальпротектин 170, хоча, ну, зовнішньо дитина виглядає абсолютно нормально. Клубова кишка. Тобто майже відсутня, ну, якщо це можна взагалі назвати оце здоровою слизовою, тобто все суцільна виразка. Просвіт звужений, <clears throat> колоноскопом робили звичайним ковпачком, ну, оглянули, не знаю, сантиметрів десь, може, 6-7 тонкої кишки, далі пройти не можна, тому що, ну, відносне стенозування. Ну, відносне, тому що, виходить, дорослий колоноскоп плюс ковпачок – це 15 міліметрів.
І при цьому, вибачте, при цьому в товстій кишці змін немає. Значить, в період з 23 по 24 рік у нас було 23 дитини в цьому віці, від 2 місяців до 4 років. У 22 році у нас була тільки одна така дитина за рік. Тобто за 2 роки у нас 23 дитини. Провели повне обстеження всіх необхідних фахівців, ендоскопія, все зробили. В деяких випадках у нас лікарі УЗД дуже гарно дивляться кишку. І вони ставлять під час УЗД, що є потовщення стінок, можливі запалення, і вони відправляють до нас на колоноскопію. Гістологічно у всіх встановлений діагноз ЗЗК. Шість дітей поступили в важкому стані. Чесно, не пам'ятаю, двоє чи троє в реанімації були. Після проведення лікування всі діти виписані. Ну, хтось із значним покращенням, хтось менш, тому що ви бачили, що одна дитина тричі поступала. До речі, цей хлопчик з хворобою Крона, <clears throat> якому лікували парапроктит, ще на контроль не приїжджав. Висновки. На жаль, захворюваність молодшає. До кінця невідомі причини, чому, ну, виникнення в такому віці у дітей. Але я, ну, вважаю, що ще впливає ситуація в нашій країні, бо у нас ніхто не нервує зараз. От, в таких пацієнтів обов'язковий мультидисциплінарний підхід, адекватне повноцінне обстеження. Тобто, якщо, ну, я так вважаю, якщо у вас в закладі немає можливості правильно, доцільно виконати ендоскопічне обстеження, або ви не можете взяти біопсію, ну, я рахую, що не треба робити. Лучше відправити туди, де можна це зробити. Тому що для такої маленької, ну, це, по-перше, це інвазивне дослідження, а тим більше для такої маленької дитини. І своєчасна діагностика та призначення лікування, тому що ми самі бачимо, які наслідки, і ключове, <clears throat> то, що страждає кишка, це одне, а по-друге, страдає розумовий розвиток дитини, неврологічний і все інше. Дякую за увагу.